Листи до незнайомки. Так, ви, ви існуєте і, і в той же час вас нема. Коли один мій друг порадив мені листуватися з вами, я намріяв собі ваш образ. Незнайомка душі моєї, як кажуть іспанці. Я створив його прекрасним і обличчям, і розумом. І, і коли ці листи були оприлюднені, на них відгукнулись незнайомки реальні, хороші і різні. І, і мені не терпеливилось от продовжувати цю, цю розмову в листах про вічність почуттів, про шлюбні пари поважного віку, про межі в кокетстві і в ніжності, про святкові подарунки, про, про виховання дітей, ну, про все на світі. Старість не забуває свого ніжного досвіду і любить давати добрі, мудрі поради. Ну, бо вже їй не, не личить, та й немає змоги в неї показувати недобрі приклади. Як стати коханою? Протягом шести тисяч літ, ну, з тих пір, як чоловіки існують і дивляться на жінок, жінки прагнуть їм подобатися. Прагнення подобатися – це, це прекрасно, це, це благодіяння, це ваша найсильніша, найкраща зброя. І ви це знаєте. Так, природа кожному озброєння дала. Орлу горбатий дзьоб, широких два крила, є роги у бика, а, а, а кінь в копита взутий, у зайця бистрий біг, а у змії отрута, отруйний зуб її, у риби плавники, нарешті в лева є й пазурі, клики, в чоловіків Могутній розум вклала, і для жінок вже мудрості не стало. Жінок своїх скарбів красою увінчала. Перед красою їх ми всі безсилі стали. Краса сильніш богів, людей, вогню і сталі. Так, але, але жінка має лише одну можливість бути красивою, але бути принадною, привабливою. У неї є сто тисяч можливостей, і вік її тут ні при чому. Шарль Луї Монтеск'є. А, а Ларошфуко, це ретро теж, це сучасник Мольєра, додає, щоб подобатись іншим, говоріть з ними про те, що для них приємно, що їх хвилює, що їх цікавить. Уникайте суперечок, не задавайте занадто багато питань. І, і взагалі ні в якому разі не, не дайте їм запідозрити, що можливо бути розумнішими, ніж вони. Це слова людини, яка добре знала життя. Так, так. Якщо ми хочемо, щоб нас любили, треба з іншими говорити про те, не про те, що цікавить нас, а про те, що цікавить їх. А що ж їх цікавить? Вони самі. Ну, неможливо, так мені здається, набриднути жінці, розмовляючи з нею, ну, знову-таки про ту ж її привабливість, принадність, розпитуючи про її манеру одягатися, розпитуючи про, про її дитинство, про те, що її засмучує. Так, так неможливо набриднути і чоловікові, заохочуючи його говорити про себе. Так, багато жінок зробили блискучу кар'єру, вміючи лише слухати. До того і, і слухати не обов'язково. Достатньо робити вигляд.
Уникати суперечок. Ну, наводити аргументи войовничим тоном, значить, дратувати співбесідника, тим більше, якщо ці аргументи е, справедливі. Мужчина в коханні шукає миру, а не війни. Ніжні, ласкаві жінки щасливіші, їх люблять більше. Ніщо так не, не дратує мужчину, як, як агресивна жінка. Амазонками то захоплюються, але в них не закохуються. Інша, інший спосіб подобатись – доброзичливо відзиватися про людей. Якщо їм це передадуть, вони зрадіють і будуть прихильно ставитися до вас. Взаємність існує. От не подобається мені ця пані Н, говорить, ну, хтось про когось. Як жаль, а вона, вона вважає вас чарівним і говорить про це мало, мало не кожному. Хм. Невже? Виходить, я, я помилявся стосовно неї. Вірно і протилежне. Через одну єдину роздратовану фразу, та ще й передану недоброзичливцем, люди стають лютими ворогами. А якби... Та, я згадав, що говорить е, Стендаль. Будь-який розумний е, доказ, він, він ображає. Можливо, співбесідник і погодиться з, з вами, але ніколи вам цього не простить. Як сподобатись? Дайте тому, кого ви хочете зачарувати, дайте йому можливість бути задоволеним собою. Радісне відчуття сили, воно зливається з почуттям щастя. Ось, ось там і є початок кохання.
Подобатись, значить, і давати, і брати. <laughs> Оце я й хотів вам відповісти, незнайомки моєї душі. І додам ще одну пораду. Це порада Меріме своїй незнайомці. Ніколи не, не говоріть про себе погано. Це зроблять ваші друзі. Прощайте.